Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Мене звати Дарина Глущенко. На календарі третє жовтня. Ми розпочали другий місяць осені. Знаєте, що щодня ми обговорюємо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Будемо сьогодні говорити про політику, про війну, про геополітику. Дмитро Снєгирьов, наш сьогоднішній гість, військовий аналітик і співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, мої вітання і я рада вас бачити.
Вітаю, дякую за запрошення. Навзаєм.
Дякую. Дякую, що е, прийшли. Розпочну з того, що сказав український президент, зокрема про те, що раніше Україна використовувала для ударів по Росії лише е, нашу українську далекобійну зброю, а після його зустрічі з президентом США Дональдом Трампом, можливо, будемо мати щось більше. Окрім того, е, український президент на спільній, на спільній з прем'єркою Данії прес-конференції е, сказав, що зараз Росія використовує проти України близько п'ятсот-шістсот дронів на добу, Україна в той же час запускає сто-сто п'ятдесят Б П Л А по російській території. Також знаємо і те, що писав Wall Street Journal, зокрема про те, що Штати розглядають постачання томагавки і Barracuda та інших американських ракет наземного і повітряного базування з дальністю близько вісімсот кілометрів. Поки що рішення це не ухвалене, але тим не менше. Дмитре, хочу обговорити цю інформацію разом з вами. Чому загалом томагавки такі грізні, їх бояться? Чи зможе Україна отримати зброю, яку так боїться Росія? Наскільки такий варіант є ймовірним, є можливим, ну, зокрема, посилаючись на слова Зеленського про те, що, можливо, матимемо щось більше?
Можливо, але, на мій погляд, варто робити увагу все ж таки на тактико-технічних характеристиках і українських засобів ураження, мовиться про балістичні ракети «Фламінго» і «Томагавк». Давайте порівняємо. «Томагавк», дальність ураження, наземна компонента мається на увазі, не морського базування, приблизно тисяча шістсот — тисяча сімсот кілометрів. Бойова частина п'ятсот кілограмів. Український «Фламінго», дальність ураження три тисячі кілометрів. Бойова частина тонна сто п'ятдесят. То поясніть мені, чому постійно акцент робиться на американських вундерваффе? Тобто питань більш ніж достатньо, якщо українська сторона заявила про те, що ми готові масштабувати виробництво власних засобів ураження, а зауважте, шановні телеглядачі, якщо мовиться про українські засоби ураження, то відповідно питання застосування по території Російської Федерації – це виключно суб'єктне право української сторони.
Мгм.
Ми не питаємо дозволу України виробника, себто Сполучених Штатів, чи то Німеччини, чи то Франції, чи то Великої Британії. Ми приймаємо самостійне рішення на підставі тих розвідданих, які передаються нам стратегічними партнерами.
Але менше з тим, відповідаючи на ваше питання, чому їх бояться? Крилата ракета, вона практично поза зоною уваги систем П П О. Тобто вона оминає рельєф місцевості і летить на дуже низькій висоті. Причому практично не залишаючи за собою так званий слід, що робить її практично <clears throat> невразливою для систем П П О. Росіяни себе тішать думкою з приводу того, що швидкість ракети до вісімсот кілометрів, відповідно, вони можуть її збивати бортами В К С Російської Федерації. Ну, як то кажуть, дурень думкою багатіє. Тут можемо відповісти вже відповідно українським прислів'ям. Чому настільки вони їх бояться? Бо прекрасно розуміють і дальність ураження, і відповідно, я ще раз підкреслю, тактико-технічні характеристики, які в рази перевищують аналогічні засоби ураження Російської Федерації. Плюс, враховуючи те, що наразі у Російської Федерації навіть е, на момент застосування ударних безпілотників, а я нагадаю, бойова частина там до сімдесяти кілограм, паливний колапс, то уявіть собі, пані Дарино і шановні телеглядачі, якщо умовно прилетить томагавк по тому ж нафтопереробному заводу, бойова частина якого в десятеро більше, ніж е, того ж самого безпілотника.
Угу.
А враховуючи можливість так званого ройового удару, чи то зіркової атаки з використанням відповідно Б П Л А, оманок і відповідно безпосередньо крилатих ракет, шансів прорвати російську систему П П О, яка носить очаговий характер, більш ніж достатньо. І росіяни це прекрасно розуміють, що достатньо декілька ударів по Ен Пе Зе з використанням саме от цих засобів ураження, і Російська Федерація відчує на собі досить неприємні наслідки у вигляді паливного колапсу. Пані Дарино, наразі, за оцінками російської сторони, до тридцяти восьми відсотків нафтопереробних підприємств частково або повністю припинило роботу. Зауважте, західні давали на рівні двадцяти відсотків. А виявляється, наслідки атак українських Б П Л А, Головного управління розвідки Міністерства оборони, Сил спеціальних операцій, сил безпілотних систем набагато е- трагічніші для росіян. Причому двадцять суб'єктів федерації вже відчувають, що таке паливна криза. І досить е, показовий той момент, що українські безпілотники б'ють саме по обладнанню західного виробництва, що фактично унеможливлює ремонт цих ен пе зе. Тобто, як співав відомий український фронтмен, е, цей дощ надовго. І вони прекрасно розуміють можливі подальші наслідки. Чому така істерика? Проаналізуйте російські пабліки. Оце основне. Але, шановні телеглядачі, ще раз наголошую, Акцент треба робити виключно на українських засобах ураження. Якщо ми проанонсували виробництво «Фламінго» до семи одиниць на добу, здається, якщо я не помиляюся, то в мене питання, а для чого взагалі знов лобіювати питання можливої передачі томагавка в вітчизняних ЗМІ? Щоб потім поставити питання, нам не передали томагавки, тому, тому що?
Угу.
І тому, відповідно, перекласти на Сполучені Штати ті негаразди українського В П К, ну, як на мене, це досить хибна практика.
Угу. Угу. Про український В П К, про Фламінго. Ем, репортери того ж самого, вже вище згаданого мною Wall Street Journal пишуть про те, що Україна не має грошей на масове виробництво цих ракет, тих самих далекобійних Фламінго, а випробування балістики зазнали невдачі. Процитую, про що там йдеться в цій статті. Ем, Проблема для Києва вже деякий час полягає в тому, що у них немає грошей на виробництво. Наприклад, вони дійсно багато говорили про свою здатність виробляти балістичну ракету. Це пішло не за планом. Точно так само українці вже давно прагнуть виробляти більше ракет. У них дійсно є інші ракети. Одна називається «Нептун», це теж крилата. Вони кажуть, що не мають кошти, аби їх виробляти. Фламінго не стануть game changer, тобто не змінять кардинально хід війни, хоча і зможуть ефективніше бити по російських ен пе зе. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, з аналітичної точки зору, чи погоджуєтеся ви з цими тезами, з заявами репортерів Wall Street Journal? Чи дійсно ми можемо констатувати про те, що в Україні немає грошей виробляти тих самих, ті самі ракети «Фламінго»? Тому що давайте розберемо загалом ці ситуації. Ми вже з вами неодноразово, зокрема ви неодноразово під час наших розмов розвінчували фейки тих чи інших західних ЗМІ. Можливо, так буде цього разу.
За що я дякую, власне, YouTube каналу Телеграф за надану можливість розвінчувати фейки. На жаль, українські ЗМІ чомусь лише передруковують, а не аналізують ситуацію. Тому давайте скористаємося цією можливістю в черговий раз.
Угу.
Ви знаєте, я хотів би е, е, аналіз розпочати словами відомого польського письменника Єжи Ленца. Я думав, це дно, але знизу хтось постукав. От знизу постукав Wall Street Journal. І давайте тепер аналізувати той рівень дна так званих журналістських стандартів цього видання.
Угу.
В Україні немає грошей. Це, ну, відверте пересмикування фактів або намагання створити відповідно інформаційний привід. Поясню, про що йде мова. Пані Дарина, давайте згадаємо. Німеччина виділила скільки? один і дев'ять мільярдів євро на виробництво ударних Б П Л А і, відповідно, ракетну програму України.
Ми можемо забути про це видання назавжди, чи українські ЗМІ будуть його і надалі цитувати? один і дев'ять мільярдів. Цільовий транш на виробництво балістики. Йдемо далі, але ми, пані Дарина, ми з вами аналітики, і нас дивиться поважна аудиторія. Завод з виробництва твердого палива для «Фламінго» де буде розміщений? На території Данії. На жаль, от я не розумію, для чого цю інформацію дали на загал, але менше з тим, ну, аналізуємо вже інформацію з відкритих джерел. Пані Дарина, якщо немає грошей, ну, напевно, жодний західний інвестор не буде розміщувати завод з виробництва твердого палива на власній території, якщо, відповідно, немає можливості реалізації самої програми подальшого виробництва «Фламінго». Нелогічно, погодьтеся, правильно? І зауважте, яка реакція з боку Російської Федерації. Ви думаєте, випадково саме в небі над Данією були помічені безпілотники? Та ні. Це от прямий військово-політичний тиск Російської Федерації на датський уряд якраз з метою заблокувати цю амбітну програму будівництва заводу з виробництва твердого палива, бо росіяни прекрасно розуміють ті виклики, які постануть перед ними. Ще раз підкреслю, бойова частина тонна сто п'ятдесят. І головне, дальність ураження три тисячі. Це до Уралу повністю всі е, об'єкти російського В П К, нафтопереробні заводи, то, що знаходять, будуть знаходитися під ударом української сторони, ми не будемо питати. Тобто знову Wall Street Journal пасе задніх. Не відповідає ця інформація дійсності. Але аналізуємо далі. Що вони там ще з переляку бухнули? Гроші ми проаналізували, можливості проаналізували і,
Е, Так, що Фламінго не стануть game changer.
ну, в будь-якому разі, я зрозумів, щоб ми не витрачали час, пані Дарина. Дивіться, шановні телеглядачі, вони стануть, тому що жодне вид озброєння не має тим вундерваффе.
<clears throat>
Ну, не, не тіште себе ілюзіями, бо, на жаль, це знов-таки помилки інформаційного супровіду, коли нас намагаються переконати, чи, що то, чи то джавеліни стануть вундерваффе, потім еф шістнадцять, потім Атакамси. Наразі Фламінго, Томагавки не стануть, це має бути стратегія відпрацьована, але вони досить серйозно вплинуть на перебіг війни. В першу чергу в моменті нейтралізації паливно-енергетичної системи Російської Федерації і, відповідно, підприємств В П К, які випускають е, спорядження і озброєння для армії країни-окупанта. Знов спростовуємо це дурнувате відверте твердження Wall Street Journal. Зауважте, пані Дарино, це ж ми не перший раз спростовуємо повідомлення Wall Street Journal. До речі, поцікавтеся, а хто стоїть за ним?
Так.
Часом не політичні опоненти Трампа?
І відповідь очевидна. Причому, враховуючи знов-таки традиції російських спецслужб напряму чи опосередковано використовувати західні ЗМІ для просунення тих чи інших тез, відповідь більш ніж очевидна. Тому я чергове дякую вашому YouTube-каналу за можливість спростувати і цю відверто провокативну інформацію. Вона не відповідає дійсності.
Мгм, мгм.
Плюс, за... Так, добре, давайте далі. Часу обмаль.
Е, часу не обмаль, ну, теж хочу і вам подякувати за те, що ми можемо аналізувати і розвінчувати ті чи інші заяви західної преси. Дійсно, про Wall Street Journal це вже не вперше. Їхні новини, їхні статті, їхні матеріали ми з вами не вперше обговорюємо. Продовжуючи тему ракет і, зокрема, томагавків, з тієї теми, з чого я почала нашу розмову, Пєсков сказав, що Росія, цитую, належним чином, кінець цитати, реагуватиме на передачу Україні ракет «Томагавк». Він зазначив, що конкретних деталей щодо того, що означає належна реакція, немає. Прес-секретар Кремля і також прокоментував повідомлення західних з засобів масових, масової інформації про нібито постачання Штатами розвідданих для ударів по території Росії. За його словами, це не новина, оскільки, за даними Пєскова, Вашингтон уже в постійному онлайн-режимі передає Києву, Києву розвідінформацію. Пане Дмитре, як ви вважаєте, коли у Кремлі кажуть, Росія належним чином реагуватиме, про що тут йдеться? Про якісь реально серйозні плани, про які, які вони там будують, чи все-таки, знаєте, елемент якогось, момент, вірніше, момент намагання психологічного тиску і не більше?
Абсолютно. Інформаційно-психологічний тиск. Це намагання зберегти гарне обличчя при поганій грі. Вони розуміють, що риторика Трампа і, головне, практичні дії абсолютно помінялися. Вони стикнулися з тим, що Трамп – це не Байден. Це при Байдені Путін міг шантажувати весь світ ядерною зброєю, розповідаючи про те, що вони згорять у ядерному попілі, а ми будемо мучениками. Тепер риторика Сполучених Штатів помінялася, вони не реагують на подібні сентенції, а якщо реагують, то в зовсім протилежному а, вигляді. Давайте згадаємо дурнуваті заяви Медведєва з приводу можливості нанесення ядерного удару по території Великобританії. Пам'ятаєте?
Так, звісно, звісно.
Яка реакція Сполучених Штатів? Перелякалися? Та перелякалися настільки, що перекинули ядерний арсенал на територію Великої Британії вперше з дві тисячі восьмого року. Оце переляк був, правильно? І з переляку відправили атомні підводні човни до берегів Російської Федерації. А на момент візиту Путіна, який так розкритикували в українській ЗМІ, мається на увазі зустріч на Алясці, над головою російського диктатора пройшли стратегічні бомбардувальники Б два. Ну так випадково, правильно? Даючи зрозуміти, що відстань від Аляски до Російської Федерації досить невелика.
Оце, шановні телеглядачі, щоб ви розуміли, що насправді відбувається, яка жорстка реакція з боку Сполучених Штатів. Після того, як Росія з дуру запустила безпілотники по території Польщі, зауважте, чому цієї інформації немає в українській ЗМІ, Франція перекинула Рафалі на територію Польщі. Літаки здатні нести ядерне озброєння. Це повітряна компонента ядерного стримання Франції. Тобто ядерна зброя вже безпосередньо біля кордонів Російської Федерації. З чим москалів поздоровляємо. Естонія після цього заявила, що вони не проти, якщо еф тридцять п'ять А сядуть на аеродромах їхньої країни, а вони так само здатні нести ядерне озброєння. І у Росії відразу риторика змінилася. Зауважте, наскільки змінилася. Вийшов вже не Медведєв, вийшов Пєсков і сказав про те, що ми ставимося досить обережно до ядерної риторики. Тобто не про які орешники там, ярси, е, сармати вже не мовиться, вони ставляться обережно. Бо зрозуміли, що дійсно можуть згоріти в ядерному попілі, якщо стане питання. А питання стане руба, бо, наприклад, Російська Федерація не проводила випробування ядерної зброї вже більше двадцяти п'яти років. І в якому технічному стані цей ядерний арсенал? Ну, можна тільки здогадуватися. І росіяни прекрасно розуміють, що максимум воно куди може влучити, власне, по е, місту Воронеж на території Російської Федерації. Це жарт, але він має е, долю і істини. Бо коли ядерна зброя не проходить випробування, відповідно, велике питання щодо можливостей тактико-технічних характеристик засобів стримання. Оце і є реакція, пані Дарино, на відповідні заяви Російської Федерації.
Мгм.
Наскільки вони будуть реагувати адекватно? Ви пам'ятаєте, нас лякали передислокація тактичної ядерної зброї на території Республіки Білорусь. Причому
Ну, не не один, не раз. Часто ми це, звісно.
не раз, пані Дарина, ми вже втомилися, правильно, від всіх залякувань. Причому, зауважте, заяви були на вищому посадовому рівні і президента Російської Федерації, ну і, відповідно, його білоруського колеги. І що насправді?
Мгм.
Чи є ядерна тактична зброя на території Республіки Білорусь? Ні. Це був інформаційний блеф. Незважаючи на відповідно те, що договір про нерозповсюдження ядерного озброєння, він фактично не працює, Сполучені Штати і країни НАТО мають можливість моніторити будь-яке переміщення ядерних боєголовок з місць постійного зберігання. Це от яскравий приклад, наскільки от так звані червоні лінії Російської Федерації – це лишень риторика з боку Російської Федерації. І вони вчергове відсувають ці червоні лінії вже ледь не за Урал.
Бо прекрасно розуміють, я ще раз підкреслю, Путін не хоче вмирати. Це маєте, шановні телеглядачі, розуміти психологію диктатора. Він любить життя. Він не хоче, відповідно, заради ефемерних а, а, амбіцій позбавлятися тих, ну, матеріальних і, відповідно, інших е, благ, які наразі його оточують.
Угу.
Але використовувати відповідну риторику для підтримки власного іміджу.
Угу. Продовжуючи.
А власний імідж, пані Дарина, вибачте, закінчу, власний імідж Трамп вже назвав. Паперовий лев, правильно? Досить яскраво.
Угу.
Ну, причому вчора Путін а, на Валдайському форумі та, та, спробував там щось коментувати.
Е, Ну, спробував щось, так. Так.
Так.
Е, продовжуючи тему західної преси, Financial Times написав про те, що Росія модернізувала «Іскандери» і «Кінжали», аби обходити «Patriot». Е, журналісти пишуть, що рівень перехоплення балістичних ракет української П П О впав з тридцяти семи відсотків у серпні до шести відсотків у вересні. Е, Financial Times пише, що зараз ракети рухаються по типовій траєкторії, потім змінюють курс і пікірують під великим кутом або виконують маневри, які, цитую, заплутують і обходять, кінець цитати, перехоплювачі Patriot. Журналісти Financial Times, посилаючись на анонімних, на анонімне джерело, пишуть, що колишній український чиновник сказав, цитую, це змінює правила гри для Росії. Кінець цитати. Так, пане Дмитре, давайте тут теж обговоримо цю тему, тому що е, рівень перехоплення тридцять сім відсотків у серпні і шість відсотків у вересні, чи дійсно настільки він міг знизитися, чи дійсно Росія модернізувала ракети, і, ну, якщо посилаючись на Financial Times, то е, що тоді, який зараз стан української П П О?
Давайте аналізувати цей інформаційний вкид.
Угу.
Financial Times, зауважте, шановні телеглядачі, шановне е, таблоїд, видання. Перше, неназване джерело. Коли ви читаєте в будь-яких повідомленнях неназване джерело, це перша ознака проведення інформаційно-психологічних операцій. Я спеціалізуюся по активних операціях в інформаційному просторі, тому як спеціаліст, який провів не один десяток подібних операцій, і результати, які були визнані і противником, я можу говорити про те, що це от якраз активні операції в інформаційному просторі з метою формування громадської думки. Але аналізуємо разом, шановні телеглядачі, щоб ви не подумали, що це самореклама моя. Хоча не без того, але менше з тим, давайте аналізувати останні події в небі над Польщею.
За повідомленням західної сторони, П П О країн НАТО змогло нейтралізувати лише двадцять відсотків аеродинамічних, зауважте, не балістичних засобів ураження. Гербер без бойової частини. Піднімали Еф тридцять п'ять, година виліту яких сорок тисяч доларів, для збиття безпілотників вартістю десять тисяч доларів. Плюс збивали відповідно ракетами вартістю півтора мільйона. І зауважте, двадцять відсотків результат збитих цілей. І в цей же день західні розвідтовариства говорять про те, що в небі над Україною українська система П П О продемонструвала дев'яносто відсотків ураження аеродинамічних засобів ураження, тобто тих самих безпілотників, але крім Гербер там були відповідно Герань два, Герань три, себто ударних Б П Л А, крилатих ракет і, відповідно, аеробалістичних засобів ураження.
Угу.
дев'яносто відсотків. То про що ми говоримо? Про яку інформацію Financial Times про шість відсотків? Знаєте, звідки вони висмикують цю інформацію і створюють картину щодо неефективності роботи українського П П О?
Ні.
А мовиться про те, що, на жаль, територія України, а може і на щастя, це одна з найбільших е, держав в Європі.
Угу.
І у нас е, питання щодо прикриття всієї території України системами П П О. Те, що відбувається, ну, на жаль, з часів незалежності всі міністри оборони України розкрадали українську армію. При, за часів екс-міністра оборони Гриценка це набуло взагалі е, такого ефекту снігового кому, коли системи П П О продавалися за безцінь. І ми маємо те, що маємо. На момент розпаду С Р С Р в Україні була найбільша ешелонована система П П О в Європі. А ми підійшли до, відповідно, війни з Росією фактично обеззброєними. І вже під час війни намагаємося створити ешелоновану систему П П О. І чим користуються росіяни? Географія, територія України. Вони б'ють умовно, ну, скажімо, західний регіон, правильно? Або Полтава, або Черкаси, ті території, які, умовно кажучи, не настільки прикриті системами П П О, як, наприклад, ну, той самий Київ чи то Дніпро, міста-мільйонники, правильно?
Мгм.
Ну, то ми теоретично припускаємо, що можливості систем П П О в інших обласних центрах значно менші.
Мгм.
І, відповідно, можливість збивати аеробалістичні цілі так само менше. Так тут питання до систем П П О України, і, а, і, а, а чи то до західних партнерів, в тому числі в моменті передачі нам зенитно-ракетних комплексів.
От і все. От це от яскравий приклад пересмикування відповідно тих фактів. Я привів вам приклад роботи П П О країн НАТО і роботи П П О української сторони за оцінкою західних експертів. Проблема України, я ще раз підкреслюю, на жаль, в відсутності багатоешелонованої системи П П О. Оце основна проблема. Наразі вона вирішується. Чому Зеленський заявив, що З Р К «Patriot» ізраїльський, причому, зауважте, вже місяць як працює в Україні. Тобто потрохи, але Німеччина нам передала З Р К «Patriot», Айрісті передали, Норвегія Насамси, але це все тільки в процесі, шановні українці. Тому не посипайте голову попілом. І ще один момент, щоб ви розуміли, навіть найдосконаліша система П П О Ізраїля в колаборації зі Сполученими Штатами, Великобританією і Йорданією дала результат вісімдесят п'ять відсотків збиття аеродинамічних аеробалістичних засобів ураження Ірану. п'ятнадцять відсотків прилетіло все ж таки по території Ізраїля. Так територія Ізраїля, ви подивіться на мапу і порівняйте з територією, відповідно, України. От вам і відповідь. Ще раз підкреслюю, оці публікації Financial Times – це відверта інформаційна качка, за якою не стоїть реальні результати роботи української системи П П О.
Дякую, Дмитре, за вашу аналітику, за те, що розвінчуєте е, фейки і за цю можливість, що ми можемо з вами це обговорювати. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили. Бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках вже наступного тижня, тому до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.